Привіт! Сьогодні будемо робити корону. Потрібен металевий обруч. Він обтягнутий у мене уже атласом. Якщо у вас ні, обтягуєте самостійно. Як це зробити, потрібно, я напишу в коментарях відео. Два такі фетрові кружечки, фоаміран, ножнички, шаблон корона. Як її зробити, також є в моїх попередніх відео. Зубочистка. Фоаміран я брала глітерний, китайський, звичайний. Прикладаю свою форму, шаблончик. Шаблончики я не купляю, є додаток Pinterest. І починаю просто обмальовувати його зубочисткою. Весь обмалювала. І в ньому просто пишете шаблон корона. Все. Скачуєте на телефон, роздрукувати і маєте декілька шаблонів. Швидко, дешево і ефективно. Перенесли на картонку, спортилась картонка, ще перенесли. І не потрібно зайві кошти вкладати. Сезон зимових замовлень закінчиться, а у вас просто лишиться коробочка з такими шаблонами. І вирізаю по контурах, де я проводила зубочисткою, починаю вирізати ось такі детальки. Він є глітерний, переливається. Якщо незручно такими ножничками, берете маленькі, це є косметичні, манікюрні, із заокругленою стороною. Такі ножнички маленькі, закруглені, я купляла в Єві в відділі, де все для манікюра. Такі розовенькі, зараз я покажу, де я замовляла. Є ссылочка. Ось. У неї можна все замовити. Це є в інстаграмі ссылка. Приємна дівчина, завжди подарунки. Все вчасно відправляє новою поштою. В неї давненько вже замовляю. Матеріали якісні. І подобається тим, що завжди все є в наявності і викупляє з Китаю. Тобто, якщо вам щось там таке приглянулося на AliExpress, це до неї. І по формі, на пострічках, по квітах.
По упаковочному, де такі пакетики, щоб прозоренькі були, кульочки подарункові, де ви запаковуєте свої вироби, коли вже віддаєте безпосередньо клієнтові. Обрізаю повністю. І все потрібно буде на фатін закріпити. Тому в тон свого фоамірану я вибрала і фатін. У мене таке замовила клієнтка, тому ось. Чому вона напівколом? Щоб вона стала рівненька, коли я її складу до кубки. Ось так. Тоді вона стане рівненька і буде мені гарненько служити. Корону саму вирізала, далі мені потрібен фатін. У мене він іде такий глітерний, на глітерній основі. Бачите, блискучий. Мені десь його потрібно в порядку 1 метра, щоб була пишна основа. Ширина його 15 см. Він тверденький, такий гарної якості. Весь матеріал можна замовити ось тут. Складаю я його вдвоє. Ось так. Сам початок я трішки загинаю, тому що тут є дирочки, і потрібно зафіксувати мені ниточку. Стібок за стібком, ближче до центру. Ось так потрібно все прошити. Ось дошила я його, закріпила сюди, де був початок ниточки, і мені потрібно його стягнути повністю до кінця. Без дирочки, без нічого, просто його закріплюєте. Гарно закріплюєте, бо може розпуститися.
Ще розправляти не потрібно. Ось як буде виглядати. Зверху буде корона і буде все на обручі. Гарненька конструкція вийде. Так що не потрібно ще її розправляти, хай вона такою і буде. Далі потрібен обруч, фетровий кружечок, один і другий. Надрізати десь на бік, ось так, і закріпляю його. Так, це засихає, це ми відставляємо. Далі беру корону. Ось тут такі пазики є. Потрібно, щоб туди вона зайшла. І ось такого діаметру потрібно вирізати коло з фоамірану. І гарячим клеєм по контурам проходжу та приклеюю її до основи.
Якщо клей трішки повилазив, це воно так буде чіплятися, нічого страшного в тому немає. Підрівнюєте, де вважаєте за потрібне. І приклеюю фатін. Ось приклеїла я. І зверху на цей фатін мені потрібно приклеїти мою корону. Знизу я просто підклею ще одним кружечком фетру.
Далі потрібен декор. В довільному порядку тичинка, трояндочка, калина така, обклеюю все навколо. Декорую, щоб не було видно нічого. Ось таку маленьку калинку. Ось так приклеїла. Дякую усім за перегляди. Ось така корона у нас вийшла. Усім до скорих зустрічей.